Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо завдання уроку 49. В першому завданні необхідно пригадати правопис словникових слів та записати ці слова в алфавітному порядку. Ведмідь, дитина, завдання, виразно, шофер, ганок, олень. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перш за все, вам необхідно було пригадати алфавіт. Слова в алфавітному порядку мають бути записані так. Ведмідь, виразно, ганок, дитина, завдання, олень, шофер. В другому завданні нам необхідно пригадати, як змінюються слова на слова звертання. Утворити такі слова, якими ти звертатимешся до різних членів родини та друзів. Давайте пригадаємо, що таке звертання. Звертання – це слово або сполучення слів, що називає того, до кого звертаються. Звертання виражаємо іменником у формі кличного відмінку. Сестричко, підійди до вікна. Звертання не являється членом речення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Звертатися до мами – мамо, до бабусі – бабусе, до друга – друже, до тата – тату, до дідуся – дідусю, до сестри – сестро. В наступному завданні необхідно знайти та виправити помилки у диктанті «Незнайка» та записати ці слова правильно. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Із садка в холодну пору поспішав їжак в комору. Холодно – це просто неуважність. Пропущено літеру О. Їжак. Пригадуємо, що ми пишемо літеру Ї, вимовляємо Й, І. Він давно не їв. Теж пишемо Ї, вимовляємо Й, І. Їв. Чистив ніженьки свої. Пишемо Ї, вимовляємо Ї, І. Свої. Прочитай прислів'я і підкресли слова з протилежним значенням.
Задні колеса йдуть за передніми. Хто їсть зелені плоди, той їстиме і спілі. При лютій зимі згадаєш літо. Нових друзів май, а старих не забувай. Для того, щоб правильно виконати це завдання, необхідно пригадати, що таке за слова з протилежним значенням. Це антоніми. Білий – чорний, друг – ворог, радісно – сумно. Зверніть увагу, що антоніми відносяться до однієї частини мови. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Задні колеса йдуть за передніми. Задні – передні. Пара слів. Хто їсть зелені плоди, той їстиме і спілі. Зелені – спілі. Наступна пара слів. При лютій зимі згадаєш літо. Зима – літо. Нових друзів май, а старих не забувай. Нових – старих. Нові – старі. Зроби звукобуквений аналіз слів джміль, знання, Лідія. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Джміль. Записуємо звуки цього слова. Дж, М, І, Л. Рахуємо, ділимо слово на склади. Тут у цьому слові один голосний, тому один склад. Визначаємо наголошений склад джміль. Підводимо підрахунки. У записі цього слова було використано 6 букв. Вони позначаються чотирма звуками, вибачте, і у цьому слові один склад. Знання. З, Н, А, Н. Подовжений А. Ділимо слово на склади. Знання. Можна поділити, розділивши подовження. Знання. Визначаємо наголошений склад. Для запису цього слова було використано 6 букв. Вони позначаються 5 звуками, у слові 2 склади. Лідія. Л, І, Д, І, Й, А. Ділимо слово на склади. Лі, Ді, Я. Визначаємо наголошений склад. Лідія. Для запису цього слова було використано 5 букв. Вони позначаються 6 звуками, у слові 3 склади.
Відгадай за описом. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Білий, пухнастий, холодний сніг. Зелена, струнка, колюча ялинка. Яскраве, кругле, палюче сонце. Руда, прудка, пустотлива лисиця. Склади речення, використавши одне з цих слів, та запиши його. Я вам дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!